Ви дивитеся програму «Підсумки бізнес». Найкорисніша економічна інформація. У студії Юрій Дудка. Вітаю. У цьому випуску ви дізнаєтеся про таке. Торгове перемир'я. Росія припинила переслідувати українські сири. Заробити більше. Українцям підвищать зарплату, але і додадуть роботи. Будівельне пожвавлення. Ріелтори побачили черги за новими квартирами. Росія більше не перевірятиме українські сири. Принаймні кожну партію, як це робили з весни минулого року. Тоді російські фахівці знайшли в продукції українських сироварів пальмову олію. Тепер, як заявляє голова Росспоживнагляду Геннадій Онищенко, росіяни повернуться до старої доброї схеми перевіряти ті продукти, які реалізуються в російських магазинах. За оцінками експертів, 70% продукції вітчизняних сирзаводів реалізують саме в Росії. Бензин не подорожчає, принаймні поки що. У Міністерстві інфраструктури підтвердили плани підвищити акцизи на пальне. Утім, робити це обіцяють до 2018 року. Усі нюанси зростання ставок спершу опрацює робоча група. Згодом пропозиції винесуть на публічне обговорення. Нагадаю, раніше у міністерстві повідомили про потребу підняти ставку акцизного збору на бензин та дизель до європейського рівня. Зі 198 євро за тонну до орієнтовно 466 євро, щоб покращити якість українських доріг. А до того часу урядовці хочуть порадувати власників авто іншим податком. Збір за першу реєстрацію транспортного засобу підвищать майже на 5%. Так його приведуть у відповідність із інфляцією. Українцям обіцяють зростання зарплат. Найбільше пощастить фармацевтам, працівникам роздрібної торгівлі та масового споживання. Їхні заробітки зростуть на 10%. Готельному та банківському персоналу піднімуть оплату приблизно на 8%, а працівникам страхових компаній на 5%. Такі результати показало дослідження компаній HeadHunter та Ernst & Young. Водночас рекрутери не передбачають зростання оплати співрозмірного до обсягів роботи.
Кому-то повысят сразу же, допустим, сразу после Нового года, вот в этот период, во второй квартал. А вполне вероятно, что у кого-то будет позже повышение. Чаще всего, что не расширяют штат, а просто непосредственно расширяют функционал у человека, чтобы не брать лишних людей, и, соответственно, можно экономить на заработной плате для другого сотрудника. В отелях могут быть администратор и официант в одном лице. Вот за таких условий могут ему повысить действительно заработную плату.
Квартири як пиріжки. Ріелтори очікують сплеску активності на ринку нерухомості. Пік весняних продажів, за їх прогнозами, будемо спостерігати всередині квітня. Найбільше зросте попит на елітне житло. Що фахівці ринку частково пов'язують із можливим поверненням в Україну грошей з Кіпру. Там вирує банківська криза.
Ринок нерухомості зрушив з місця. Учасники вже навчилися укладати угоди без БТІ. До того ж, з офшорів в Україну мають повернутись значні кошти. Тож в економ та бізнес-сегментах у квітні ріелтори очікують зростання попиту приблизно на 50%. В елітному класі на всі 100%. Допомагають ринку і самі забудовники, пропонуючи програми безвідсоткової розстрочки.
Застройщик может пойти вот на какие-то механизмы рассрочки, ну, понимая там себестоимость своего товара. То есть, если у него хватает денежных средств, он понимает, что каждый покупатель, которого он привлек на условиях даже рассрочки, да, дает ему денежный поток, гарантированный денежный поток.
Вартість квадратного метра житла у розстрочку може бути до 30% вища, ніж при повній оплаті. До того ж, забудовники просять перший внесок від 10 до 50%.
Есть рассрочка процентная, есть беспроцентная, но в основном до ввода в эксплуатацию все делают рассрочку и предлагают беспроцентную. Если начинается продажа, например, с котлована, а стройка длится 2 года, то можно при первоначальном взносе, например, 30%, весь остаток разбить до ввода в эксплуатацию, то есть на 2 года.
Наразі у столиці середня ціна квадратного метра житла економ-класу складає близько 10 тисяч гривень, бізнес-класу більше 15 тисяч, а оселі преміум-сегменту стартують від 21 тисячі 200 гривень.
І у продовження теми про ринок нерухомості говоримо з президентом спілки фахівців з нерухомого майна Олександром Рубановим. Доброго вечора, пане Олександре. Отож, чи дійсно гроші, які повертаються з Кіпру, з офшорів, будуть працювати в Україні і, зокрема, на ринку нерухомості?
Ну, я думаю, эксперты скорее выдают желаемое за действительное, потому что те люди, у которых были деньги в офшорах, если бы у них было желание, они бы приобретали недвижимость в Украине еще до того, как случился кризис на Кипре.
А не виводили їх, відповідно.
Да, то есть, к сожалению, практика показывает, вот, что эта категория, скажем так, потенциальных покупателей, она смотрит больше в сторону Европы, там Чехия, Англия, там Лазурный берег и так далее, но никак не рассматривают как инвестиционно привлекательную вот недвижимость в Украине.
А хто ж тоді купує в Україні?
Но по статистике за последний вот, ну, уже посткризисный период порядка, по разным оценкам, но где-то специалисты сходятся во мнении, что от 70 до 80% всех сделок, которые проводятся, это сделки в эконом-классе, это эконом-сегмент. Это недорогое жилье в ценовом диапазоне, если говорить о Киеве, от 40 где-то до 120 тысяч долларов.
Зрозуміло, дивіться, у першому кварталі гальмом для ринку нерухомості були нові правила оформлення угод. Без БТІ, з реєстрацією майнових прав нотаріусами. Як відбувається процедура зараз? Чи вже адаптувалися гравці ринку нерухомості до нових правил?
Да, собственно, можно уже ответственно <laughs> заявить, что как бы уже все привыкли к этим новым правилам, хотя первые месяца полтора, конечно, ну извините за жаргон, но рынок колбасил. То есть действительно вопрос был, ну, мягко говоря, очень слабо подготовлен, были сумасшедшие очереди. По Киеву был всего один пункт приема этих заявок, регистрационный пункт. И на сегодняшний день их работает, если я не ошибаюсь, уже три на полную мощность. Безусловно, это удобство и в среднесрочной, и долгосрочной перспективе, конечно, это плюс, потому что действительно упростились и сократились сроки, и упростилась процедура по сделке купли-продажи недвижимости. Уже не надо бегать по всем инстанциям, ведомствам, а, ну, что называется, в одном окне. Пришел к нотариусу, провел сделку, зарегистрировал, меньше рисков, что немаловажно. Единственная стоимость, скажем, транзакции, то есть самой операции, она возросла, если вы оформляете у частного нотариуса, то нотариус отдельно берет с вас плату именно за государственную регистрацию прав собственности.
Це велика сума.
Но на сегодняшний день по Киеву она в среднем составляет там в районе 2-2,5 тысяч гривен. Это помимо еще, собственно, нотариальных услуг, там госпошлины и так далее, и так далее.
Тобто доведеться витратитися на нотаріуса.
Только за государственную регистрацию, да. Либо же идти к государственному нотариусу, тогда будет только в пределах государственной пошлины, это, по-моему, 100 с чем-то гривен, там 100, 117.
А єдиний реєстр, він вже працює, все нормально, тому що були нарікання, що з цим єдиним реєстром, що він начебто не працює.
Ну, реестр работает, единственное, он работает по заявочному принципу, то есть там нет информации обо всех объектах. Если вы хотите зарегистрировать свое право или, точнее, что-то сделать со своей недвижимостью, вы сначала должны зарегистрировать права в государственном реестре, а потом проводить уже операцию, там, дарить, продавать, завещать, ну, не завещать, а отчуждать.
То якщо немає бажання, я можу там і не реєструвати свою нерухомість.
Вы можете, в принципе, можете ее не регистрировать до того момента, пока у вас не появится необходимость это сделать. То есть, либо, как я уже сказал, либо продать, либо подарить.
Давайте поговоримо про попит на ринку нерухомості. Попит йде вгору? І що буде з цінами в найближчий період?
Знаете, я бы разделил, есть, да, есть спрос в Украине, естественно, не только в Украине, во всех постсоветских республиках, просто, ну, что называется, зашкаливает. Единственное, я разделял бы вот просто спрос, просто желание людей купить и платежеспособное желание. Вот платежеспособный спрос у нас на сегодняшний день находится на крайне низком уровне.
Людей, которые не просто хотят, а могут себе позволить покупку недвижимости, ну, их на сегодняшний день очень-очень мало.
Це ті, хто може заплатити відразу. Але ж є у нас ще й механізми, як отримати через деякий термін. Розстрочка перший і другий – це іпотека. Можете пояснити, в чому між ними різниця для наших глядачів?
Но,
І який кращий варіант обрати? Піти в банк, оформити іпотеку, там скільки зараз? Під 30%, наскільки я розумію, чи взяти розстрочку?
во-первых, сложно говорить о тех вещах, которые не существуют, я имею в виду ипотеку. Вот, даже та ипотека, которая у нас была до кризиса, в общем-то, сложно ее назвать таковой, потому что реальная ипотека – это, ну, скажем, если брать европейский опыт, даже вот какого-то ближнего относительно зарубежья, это процентные ставки в районе 3-4%. У нас же даже до кризиса эти ставки по валюте составляли где-то, ну, как минимум в два раза больше. То есть это 12, 14, 10-12% в валюте. В гривне эта процентная ставка составляла, по-моему, от 14 там, до 17-18. На сегодняшний день она, те банки еще, которые предлагают эту услугу, она где-то близится действительно к 30%. Там. Но реально получить ипотеку на сегодняшний день практически невозможно. Реально. То есть такое количество документов, такое количество всевозможных согласований, что, ну, сделать это крайне сложно.
Дивіться, пане Олександре, в сюжеті ми почули думку, що розстрочка, хоч і без відсотків, але вартість квадратного метра може бути завищеною. І то чи дійсно для покупця розстрочка від забудовника дорожча?
Ну, безусловно, там, может быть, не будут обозначены проценты, но там могут быть, ну, во-первых, скрытые комиссии, там могут быть, и что, в общем-то, практикуется, это поправка на инфляцию, привязка к курсу доллара там, и так далее, и так далее, и так далее. То есть по ходу, ну, я не знаю, как насчет там 30%, то, о чем было в сюжете, но то, что для вас это будет дороже, ну, как минимум процентов на 10-15, ну, это гарантированно. Застройщик себе в минус работать не будет.
Дивіться, пане Олександре, у мене ще до вас таке питання: як не потрапити на зловмисників, на аферистів, які працюють на ринку, зібрали гроші із інвесторів, почали щось будувати, вирили котлован, поставили сваї і зникли. Таких недобудов, до речі, дуже багато і в Києві, і в регіонах. Як бути з цим?
Ну, в Киеве их особенно много, действительно, это так. Я бы рекомендовал, если уж вы решили приобретать недвижимость на первичном рынке, то я бы рассматривал исключительно те объекты, которые, ну, либо уже, скажем так, процентов 95-98 готовности, либо те, желательно те уже, которые находятся в стадии, либо уже введены в эксплуатацию, или в стадии ввода в эксплуатацию этого объекта. Тогда, собственно, ваши риски сведены к минимуму. А на уровне котлована, то, о чем говорили, я бы, ну, извините, ну, мягко говоря, очень осторожно бы относился к таким предложениям. Даже если вам заявляют, что объект будет введен там, через 1,5-2 года, то, поверьте мне, я не знаю, по крайней мере, по Киеву, за Ну, последние как минимум лет 10, чтобы объект сдавался в ранее установленные, заявленные застройщиком сроки. Как минимум это задержка там минимум от 3 месяцев и до бесконечности, совершенно верно.
І до безкінечності. Дякую, пане Олександре. Про те, як надійно вкласти гроші в нерухомість, ми говорили з президентом спілки фахівців з нерухомого майна Олександром Рубановим. Далі про таке. Кіпр заморозив більше половини незастрахованих депозитів. Влада Самоа хоче експортувати м'ясо безхатніх собак. Пишіть листи, колись вони можуть перетворитись на справжню коштовність. Більшість депозитів на Кіпрі залишаться замороженими, принаймні до вересня. Ті ж, хто має на рахунках понад 100 тисяч євро, зможуть зняти лише 10% від суми. Щоправда, блокування виплат стосується лише незастрахованих рахунків. Як повідомляє Центробанк Кіпру, до таких заходів влада острова вдалася, щоб оздоровити банківську систему згідно із вимог Євросоюзу та Міжнародного валютного фонду. Прибрати бездомних собак з вулиць і підзаробити. Влада Самоа, острівної держави на півдні Тихого океану, планує експортувати м'ясо цих тварин до держав, де їдять собак. Пропозиція стала результатом дебатів, що пройшли у парламенті країни. Ідею робити консерви з найкращого друга людини розділили далеко не всі мешканці країни, а парламентська опозиція закликала залишити чотирилапих у спокої. Понад 250 листів відомих історичних постатей виставили на аукціоні у Нью-Йорку. Серед найголовніших лотів – лист Мерилін Монро, адресований її наставнику. У тексті, який наразі оцінили у 30 тисяч доларів, акторка із відчаєм зізнавалася, що боїться власної слабкості і божевілля. Від 10 до 15 тисяч доларів планують організатори отримати за чорнетку листа бітла Джона Леннона до Пола Маккартні, написану після розпаду гурту. Позмагатися на аукціоні можна буде за листи Ернеста Хемінгуея, доктора Фрейда, Карла Маркса, Уінстона Черчилля та кількох президентів Сполучених Штатів Америки. Продаватимуть на аукціоні не тільки листи. Із молотка підуть ранні малюнки, лампочки Едісона, а також світлини Гітлера та Муссоліні. Загалом колекція має принести щонайменше 5 мільйонів доларів.
People say, why do people collect letters? Because today everything is electronic, everything's a message or a text.
Сьогодні всі листи в електронній формі. Що залишиться в пам'яті?
So what's going to be saved?
Мікросхема, жорсткий диск.
A chip?
Саме паперові листи найкраще допоможуть зрозуміти людину чи певну подію.
What are you going to collect? A hard drive. So I think people are realizing that letters, if you want to understand somebody's thought process or know somebody.
Це найкраща пам'ять.
На готівковому ринку за долар дають 8 гривень 12 копійок. Подорожчав євро 10,56, а 10 російських рублів в обмінниках готові купити за 2 гривні 57 копійок. Це було останнє повідомлення. Дякую, що були з нами. До зустрічі.